Всім добрий ранок. Нагрянула зима. Неждана, негадана. Ось таке у нас видалось 20 листопада. Зверху сніг, під низом вода. Задоволення ще те. І я пробираюсь додому. Сніг налипає, не покрутиш. Місцями снігу навалило з пів метра. А мені додому ще 12 кілометрів пробиратися. Нарешті я потрапив додому. Досить таки бистро. Ну що ж, можна вважати, сезон 2023 року завершено. За цей рік я проїхав 4400 кілометрів. Зараз я поміняю літню резину на зимню. Та й будемо відкривати новий сезон. Заодно поміняю тріщотку, бо там в мене щось вже почало проскакувати. Ну, звісно ж, заодно і цеп. 280 віддав за цей ланцюжок і 450 за цю тріщотку. Дороге задоволення.
А допомагати мені сьогодні буде мадам Сабріна. Да, будеш допомагати мені. <laughs> Ти морда. Ай, ти морда такая. Позавчора був сніг, вчора ожеледиця, а сьогодні від снігу і сліда не лишилось. Ну що ж, зиму ми вже побачили. Для мене б уже й хватило. Та погода і надалі буде погіршуватись. На завтра цілий день обіцяють дощ, а потім знову мороз. І буде знову ожеледиця. Сьогодні плюс 5, но дуже сиро. Думав сьогодні, може, виїду десь за місто прогулятися. Та цей сніг наробив такої грязюки, що не пролізеш. Приходиться сидіти дома. Ну а чим заняться? Може, спробувати приготувати справжній французький омлет. В моєму записничку є тут такий рецепт для цього справжнього французького омлета потрібно 3 яйця, масло вершкове, олія, сіль, перець і зелена цибулька. Ніякого ні молока, ні вершків сюди не потрібно. Все необхідне для цього омлету в мене є. Є яйця, є зелена цибулька, вершкове масло, сіль, перець і олія. Тільки попереджаю, що поваром, кухарем я ніколи в своєму житті не був і кулінарних училищ я не закінчував. Так що, якщо щось у мене не вийде, не обессудьте. Все життя я мав справу з желізом. Так що, якщо в моєму блюді попадуться гайки чи болти, то не <laughs> біда.
І так, в глибоку миску розбиваємо три яйця. Французи б'ють об стіл. Боюсь, у мене це не вийде. Воно буде в мене на полу. Яйця надо не взбивати в пену, а тільки отак розбить, розболтать. Не надо тут ні венчик, ніяка друга хрень. Достатньо вилки. І отак вилкою перемішати. Розболтать, щоб оцих соплів не було. Три щепотки солі додамо. І чорний молотий перець за смаком. А далі наріжемо трошки зеленої цибульки.
Далі на сковорідку наливаємо трохи олії. І додаємо трохи вершкового масла. І на такому самому слабенькому вогні будемо жарити. Сильно засмажувати не потрібно. Він повинен бути такий м'ягесенький. Коли вже омлет так почав схвачуватися, двома лопатками спробуємо завернути його. Саме важке — це перший оборот.
Ну і в кінці, оцим, що осталося вершкове масло, ми отак пензликом заполіруємо. Придамо блиску. Ну, ось такий получився у мене французький омлет. Сабріна, Сабріна, иди, будем пробовать. Це така мадама привередлива. Якщо не смачно, то їсти не буде. Сабріна провірила. Каже, що смачно. Ну, всім смачного і до побачення. А ми будемо снідати.